За тиждень до старту чемпіонату футбольний клуб «Полтава» провів останній контрольний поєдинок літнього міжсезоння. У заключному матчі містяни помірялися силами з колегою по дивізіону охтирським «Нафтовиком». Гра не була багатою на моменти, команди переважно вели боротьбу в центрі поля, тому матч не був видовищним. Основні ж події відбувалися в другій половині зустрічі. На старті сорока п'яти хвилинки відкрив рахунок Євген Трояновський. Атака розвинулася правим флангом, звідки пішла передача в район воротарського майданчика, де Зеленевич віддав пас п'ятою на Трояновського, а той в оточенні двох захисників завдав легкий удар. Але він був заблокований. На добиванні Євген був уже точний – один нуль. Але за двадцять хвилин гості зрівняли рахунок. Захисники Полтави залишили без опіки гравця з Охтирки, і той в дотик доправив м'яч у ворота Кринського. один один. Коли матч ішов до завершення, зусиллями все того ж Трояновського містяни знову вийшли вперед. Зеленевич увірвався в штрафний майданчик гостей, віддав пас під удар Євгену. Той хитнув захисника і доправив м'яч у ворота. два один. Але перевага протрималася до вісімдесят дев'ятої хвилини. Бородай не дуже вдало виконав вільний удар. Нападник нафтовика перехопив м'яч, увірвався в штрафний майданчик і пробив точно в сітку воріт Кринського. В результаті два два Полтава втрачає перемогу над нафтовиком в останньому контрольному поєдинку. А вже шістнадцятого липня зелено-біло-чорні розпочнуть футбольний сезон матчем проти гірник спорту з Горішніх Плавнів.